Е, Добрий день. Ага, е, члени комітету, всі запрошені. Ми починаємо наш комітет. Е, так, е, так як відсутній поки Сергій Ларін, я прошу е, Сергія Штепу е, да, рахувати голоси. Е, тому ми е, переходимо до першого голосування. Це за порядок денний, який був вам надісланий раніше, тому прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Є пропозиція перейти з, по-перше, з, на друге питання. Є, є е, зауваження чи пропозиції? Якщо ні, дякую. Ми переходимо до другого питання порядку денного: проект закону про е, внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення єдиних е, підходів до розгляду документації із землеустрою та створення сприятливих умов для розвитку бізнесу. Я прошу до доповіді Сергія Штепу.
Шановні колеги, доброго дня. Метою законопроекту реєстраційний номер сто одинадцять вісімдесят чотири є продовження строку оформлення права власності на земельну ділянку власниками невитребуваних земельних ділянок або паїв чи їх спадкоємцями, а також зміни регулювання містобудівної діяльності в умовах війни, удосконалення порядку надання земельних ділянок державної і комунальної власності у користування. Відповідно до зауважень та пропозицій, викладених у висновку до законопроекту, пропонується привести його у відповідність до вимог закону про доступ до публічної інформації щодо публікації інформації у формі відкритих даних. Також законопроект пропонується доопрацювати в частині пропозицій до Земельного кодексу України, що стосується зміни цільового призначення земельної ділянки та внесення відповідних змін до Державного земельного кадастру. Пропоную ухвалити наступний висновок та підтримати таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час опрацювання та підготовки до розгляду проекту закону реєстраційний номер сто одинадцять вісімдесят чотири. Друге. Направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, е, Сергію, за виступ. І є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую.
П'ять за.
Рішення прийнято. Ми переходимо до наступного питання. Е, Про стан виконання закону України про особливості е, надання електрон-, електронних публічних послуг номер шістнадцять вісімдесят дев'ять дев'ять від п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять першого. Я так е, розумію, Олексій підключився. Прошу Олексія Вискуба до е, виступу. Прошу вас.
Так, доброго дня, шановні народні депутати. Зараз я поширю коротку презентацію для візуалізації виступу. Одну секундочку.
Так, сподіваюся, що бачите екран. Е, коротко нагадаю, що закон було ухвалено п'ятнадцятого липня двадцять першого року. Він, ну, є головним і базовим для розвитку і запровадження електронних послуг в Україні, за що велика вдяка вашому комітету. Е, тобто цей закон вперше запровадив автоматичні послуги, там проактивні, комплексні послуги і таке інше. Ну, я думаю, ви це добре знаєте, тому переходжу далі. Далі. Е, також дуже важливо, що закон, е, передбачає, е, регулярне затвердження, е, переліку пріоритетних послуг на рівні Кабінету міністрів, тобто фактично він, е, передбачає, що Кабінет міністрів, е, повинен мати постійний конкретний практичний план переведення, е, пріоритетних послуг в електронну форму. Перший такий план заходів на двадцять третій рік був затверджений, який містить там майже сто п'ятдесят заходів. Е, чесно кажучи, ну, звісно, це була така перша спроба, коли було зібрано пропозиції від всіх, е, міністерств СОВів. Тобто ми там, е, включали всіх за бажанням, але за результатами виконання цього плану ми вже розуміємо, як краще підійти до формування наступного плану, бо там багато ЦОВів включили свої послуги, е, в сподіваннях отримати на це фінансування, але не всі, на жаль, отримали фінансування, тому цей план на сьогодні не є повністю виконаним, але з точки зору найбільш пріоритетних послуг він виконаний повністю. І зараз я вас хочу коротко проінформувати про поточні показники розвитку Дії, тобто вже там в мобільному застосунку вже понад там двадцять з половиною мільйонів українців. Ви бачите тут інші показники по кількості послуг, по кількості там документів і таке інше. Е, Це, е, ключові послуги, які були запроваджені від, е, мобільного застосунку і на порталі від появи закону, тобто, що фактично нам закон дозволив зробити з відповідними, е, показниками по користуванню цих послуг. Ну і оце, мабуть, зараз, е, ключовий слайд, який, е, характеризує, що зараз у нас в роботі на виконання цього закону. Фактично, там електронний шлюб ми зараз там вже перебуваємо в бета-тестуванні, сподіваємося, що до кінця, е, червня у нас вже будуть перші повноцінні цифрові шлюби. Е, зараз, е, чекаємо друге чти-, читання закону розмитнення авто, сподіваємося, що це буде така найбільш антикорупційна послуга в Дії. Е, запущена перша черга по реєстрації авто, друга готується, тобто кабінет пацієнта, є акциз. Е, ну, ви все бачите на екрані, це ті послуги, які зараз фактично найбільш пріоритетні, е, знаходяться в стадії реалізації Мінцифри і відповідних партнерів профільних міністерств на виконання закону. І підсумовуючи, хотів би сказати, що Е, зараз ми фактично перебуваємо на стадії розробки наступного плану заходу на виконання закону. Ми хочемо врахувати всі там той досвід і там певні, як я сказав, помилки, які були допущені на етапі формування першого плану заходів, щоб більш ретельно підійти до, ну, до тих послуг, які вибирають міністерство. Тобто, очевидно, ну, так, як, якщо прямо казати, тобто є там, наприклад, сто п'ятдесят заходів, з яких ми розуміємо, що близько там, там сто, наприклад, це було більш ініційовано нами, там пов'язано з найбільш важливими послугами, не ті, які ви там щойно мали можливість бачити на екрані. А десь п'ятдесят заходів це були е, послуги, які були запропоновані там невеличкими ЦОВами, які вони хотіли там, як я казав, отримати фінансування. Тому е, зараз ми при формуванні наступного плану більш ретельно підходимо до верифікації пропозицій ЦОВів, щоб розуміти одразу там можливість джерела фінансування, щоб одразу проводити переговори з міжнародними партнерами і проектами для того, щоб цей план заходів був більш реальним, ніж перший, і більш таким релевантним до потреб громадян і бізнесу. І хотів би запропонувати, що коли у нас буде готовність цього документу з нашої сторони, коли ми будемо розуміти, що він вже готовий до винесення, можливо, така пропозиція організувати обговорення цього плану заходів по переведенню послуг в електронну форму на базі комітету з ключовими виконавцями цього плану, бо очевидно, що там, якщо ми до яких заходів були не долучені, то там ці заходи не виконані, там, де Мінцифра була залучена, там вони виконані, тому я думаю, що на базі комітету було б гарним таким прискоренням і надання важливості цьому плану зробити таке обговорення. В цілому в мене все. Доповідь закінчив. Дякую.
Дякую, Олексію. Е, Є питання до доповідача? Е, Якщо ні, е, так дякую, да, Олексію, за пропозицію щодо обговорення. Е, Думаю, ми обов'язково так і зробимо. Так, а ми переходимо е, до голосування. Да, да, колеги, пропоную інформацію про стан виконання закону України про особливості надання електронних публічних послуг взяти до відома та ухвалити відповідне рішення, яке було вам надіслано електронною поштою. Тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Олексію, за виступ. Ми йдемо далі. Так, е, у нас наступний проект закону про внесення змін до розділу е, сьомого «Прикінцеві та перехідні положення закону України про публічні електронні реєстри щодо отримання та використання реєстра... реєстрової інформації під час дії правового режиму воєнного стану в Україні. Реєстраційний номер одинадцять двісті п'ятдесят два. Я прошу до виступу Сергія Гривко.
Дякую, шановний голово Михайло Валерійович. Шановні колеги, учасники на засідання комітету, до вашої уваги, уваги цей простий, але дуже важливий законопроект. Відповідно, в цьому законопроекті запропоновано, запропоновано механізм захисту персональних даних, відповідно, учасників критичної інфраструктури через доступ до будь-яких реєстрів, через електронний підпис. Відповідно, таким чином ми зможемо зменшити негативний вплив безпосередньо якраз військовий стан і загрозу для цих критичних підприємств. Тому що зараз дуже складно знайти під час воєнного стану з максимальною демократією баланс між демократією, відповідно, свободою слова і відкритістю. Відповідно, є питання якраз цього захисту. Це питання піднімають в приватні виробники безпосередньо, які включені там в оборонний комплекс і тому подібне. Тому, тому це питання дуже важливо, їх потрібно захистити. І це одна з таких пропозицій, яка напрацьована безпосередньо радою виробників, скажімо, приватних озброєння. Відповідно, я ознайомився з деякими висновками. Також хочу зауважити, що є висновок цікавий це Міністерства цифрової трансформації, але б хотів би зауважити, що звернути увагу, що вони посилаються на принципи. Принципи – це не обов'язково до виконання. Тому, відповідно до принципів, потрібно додавати є безпосередньо механізм захисту, який повинен бути обов'язковий до, до виконання. І тому ви можете зайти от якраз в реєстр судових рішень і побачити всю, в принципі, інформацію про, якщо є там справи безпосередньо учасників критичної інфраструктури, безпосередньо всю інформацію. І це, на жаль, скажімо, не захищає наших представників критичної інфраструктури. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і, будь ласка, підтримайте цей законопроект, хоча б готовий до будь-якого допрацювання. Він, я дуже б хотів би, щоб були, були запрошені представники Міністерства стратегічної промисловості, вони б розширили більше, скажімо, це питання. Тому зверніть, прошу, будь ласка, на це увагу.
Е, Дякую, Сергію. Е, Колеги, є, да, я прошу, Вікторія.
Скажіть, будь ласка, Сергій, а ви коли писали законопроект, ви зверталися до Міністерства цифрової трансформації? Ви ж розумієте, що це сфера їх компетенції?
А, да, прекрасно розумію. Ми спілкувалися з Міністерством е, стратегічної промисловості, відповідно, да-да-да, зараз, зараз.
Стали.
Е, відповідно до Міністерства цифрової трансформації не звертались, бо в ті, от які, от зверніть увагу, просто ті статті, які вони зауважили, вони посилались на принципи. Принципи не обов'язкові до виконання, не виконання, це як мета. А, а уже план дій – це безпосередньо, коли є норма, як правильно це зробити. От просто, можливо, я розумію, що який у вас висновок комітету є, і відповідно, можливо, відкласти це питання для більш ширшого уточнення інформації по цьому питанню.
Що все одно зареєстрували.
Я його зареєстрував, так.
І якщо ви його відкликаєте, то тоді можна його допрацювати. Якщо в такому вигляді, то це буде важко. Тобто він же зареєстрований.
Дивіться, м, е, можемо знайти, спробувати рішення через сто шістнадцяту статтю, сто вісімнадцяту статтю регламенту або сто шістнадцяту. Розширити більше якби повноважень, тому що є, е, ну, в смислі, додати в комітеті.
Я по досвіду можу сказати, що якщо законопроект потребує сто шістнадцятої статті, то п'ять відсотків з них потрапляє до сесійної зали, дев'яносто п'ять відсотків просто не виноситься, тому що на погоджувальних, там на фракціях, на всьому є по них рішення не пи-, не підтримувати їх. І, і, ну, от коли я один свій законопроект подавав і потім намагався, щоб його винесли в залу, я дійшов до висновку, що краще просто його відкликати і переподати доопрацьований, дороблений і все. Після всіх консультацій узгоджень.
Знову.
Це набагато швидше.
Просто чесно, краще з стейкхолдерами на старті, до реєстрації.
Сереж, це правда.
Е,
Інакше потім буде стільки проблем, він просто не пройде.
е, хорошо, див- дивіться, просто, е, ну, знову ж таки, зауваження Мінцифри, ну,
Як, наприклад, вам ідея, що, щоб подати пропозицію Мінцифри, розглянути ось той текст, який, власне, Мінстратегпром надав. Можливо, якщо у Мінцифри там буде інша позиція, то тоді у нас і висновок нашого комітету теж буде інший.
так, ну, знову ж таки, от які зауваження Мінцифри? Вони пишуть, що все є, але це принципи. Знову ж таки, вони не розуміють, так в- вони не обов'язково до виконання. Ну, не обов'язково. Ні, не обов'язкові, це як мета. Ну, от просто ви ж, е, ну, якби як суб'єкти законодавчої ініціативи повинні е, розуміти, що принцип, вони прописуються в основ, ну, типа, преамбулі закону, законопроекту, вообще, в принципі, закону будь-якого. А як виконувати, нижче йде текст.
Сергій, так це ж у тридцять сьомій статті, здається, є.
Це принцип. От, от там, це, ну, от, пр- хорошо, давайте так.
Але, але там, там конкретно зазначено в самій статті про автоматизовану фіксацію, про електронну ідентифікацію, в тому числі з використанням інтегрованої системи.
Хорошо.
Тобто, хоч це і названо словом принцип, але оскільки це в конкретній статті закону є, то воно є обов'язковим для виконання.
Ну, не обов'язково. Принцип не обов'язково до виконання. Ну, от я вам, це, якби я вивчав це питання, досліджував. От звер- звер- зайдіть в судовий реєстр, е, е, зайдіть в
Це те, про що я кажу.
Хорошо.
Да.
Сейчас.
Голосувати, колеги.
Да.
Давайте голосувати.
Хорошо, давайте е, голосуйте.
Угу. Так, ні, у нас зараз ви- зараз виступ е, Сергія по законопроекту. А в мене, да? Ага. А, точно, в мене. Так, колеги, метою цього законопроекту зазначено впровадження на законодавчому рівні механізму захисту, передбаченого зак- е, законом України про публічні електронні реєстри реєстрової інформації під час дії правового режиму воєнного стану в Україні, запобігання несанкціонованому розголошенню такої інформації, а також мінімізація ризиків е, завдання шкоди державі. Водночас, з чинними нормами закону України про публічні електронні реєстри вже врегульоване питання щодо забезпечення захисту реєстрової е, інформації та обмеження доступу до публічної інформації, що зберігається у реєстрах. Програмне забезпечення реєстрів має функціональні можливості автоматизованої фіксації всіх дій будь-яких користувачів, у тому числі з реєстровою інформацією та реєстрованими даними, електронної ідентифікації та е, аутентифікації користувачів, у тому числі з використанням інтегрованої системи електронної ідентифікації, кваліфікованого електронного підпису, печатки, а також інших засобів ідентифікації, які дають можливість одночасно встановлювати особу, забезпечення авторизації з розмежуванням функцій та доступу до інформації. Крім того, законом е, регулюється питання щодо користування реєстровою інформацією. Користування реєстровою інформацією здійснюється у порядку загального доступу, спеціального доступу та електронної інформації взаємодії між реєстрами. Е, автоінфі- е, авто, е, Автоідентифікація, електронна ідентифікація та електронний підпис використовуються для встановлення особи та для підпису документів і не впливають на запобігання несанкціонованому розголошенню реєстрової інформації. До законопроекту висловили зауваження Головне наукове експерт, е, експертне управління, Міністерство юстиції, Міністерство питань стратегічних галузей промислової висловлює зауваження, пропонує викласти в іншій редакції, то про що Катерина говорила, вони нади- надіслали нам цю версію. Також е, Міністерство цифрової трансформації не е, підтримує цей законопроект. Комітет з питань свободи слова своїм висновком пропонує повернути суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання зазначений законопроект. Е, Враховуючи вище зазначене, пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити відповідне рішення комітету, згідно з яким рекомендувати Верховній Раді України проект реєс- е, закону реєстраційний номер одинадцять двісті п'ятдесят два не включати до порядку денного одинадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання, а в разі е, включення за результатами розгляду в першому читанні відхилити його. Е, Тому, колеги, я прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Сергію.
Да. Михайло Валерійович, я хотів би ще до- сказати, що от е, просто от, е, ви б звернули увагу, що принцип, знову ж таки, не обов'язково для виконання, це перше. Друге, от якщо ви звер- знаєте такий є реєстр, є, е, реєстр, є єдиний державний реє- і реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Да, там є доступ за електронним підписом. І, відповідно, є певний захист для персональних даних якраз для українців. Але є е, компанії, які безпосередньо отримують, отримують за кошти і надають ці дані за кошти. Відповідно, це відкритий реєстр, по суті. По суті, може будь-хто, в тому числі і ворог, мати доступ до цих реєстрів. Так же само реєстр судових рішень. І, відповідно, є питання, є загрози в цьому, е, скажімо, е, в цьому напрямку. Е, Розумію, що ваше рішення добро. Я тоді е, безпосередньо сконтактую з людиною, яка готувала той висновок, і, в принципі, з Міністерства цифрової трансформації, спро- якщо він е, з- надасть обґрунтовані, е, скажімо, е, висновки, ми його допрацюємо і подамо і ще раз зареєструємо. Дуже дякую. Знову ж таки, захист е, наших пі- виробників е, озброєння і критично приватних виробників озброєння і критичної інфраструктури е, на першому місці зараз в Україні.
Е,
Дякую.
м, е, да, дякую, Сергію. Я думаю, ну, це питання актуальне. Е, я з свого боку ска- хотів би сказати, що от, ну, ті дискусії, які ми зараз ведемо, да, і т- той результат, і ті е, висновки, які ми отримали, та експертизи, цього не повинно було бути, тому що, е, на мій погляд, була впущена головна е, ідея любого, розробки любого закону на першій стадії, це обговорення, і ці дискусії повинні були бути там, а не, не, не після того, як закон вже внесений. Ну, таких не, не може бути ди- дискусій після реєстрації закону, ну, фізично не може.
Знову ж таки, е, Михайло, з усією повагою, але ну, з- створено е, інститут, е, якраз держава, інституція е, Верховної Ради, якраз комітети, які безпосередньо і е, впроваджують процес обговорення і зроблять законопроекти полі- поліпше. Е, от я знаю це на прикладі нашого комітету, де заходять дуже погані законопроекти, але виходять дуже гарні законопроекти в соціальній політиці, і де вони дотримуються балансу і не компромісу навіть, а балансу реально. Тому я з- зрозумів е, зауваження, допрацюємо, подамо, і я думаю, що ми за- за- зараз зустрі... ну, ще е, зустрінемось в майбутньому, обговоримо цей законопроект. Дякую.
Ну, дякую, да. Так, ми, е, колеги, йдемо далі. Е, у нас четверте питання про затвердження розкладу засідань комітету на липень двадцять четвертого року. Так, у нас є е, е, котрі згі- е, зміни. Тому була, е, колеги, була попередня пропозиція провести засідання комітету дев'ятого та двадцять третього липня. Е, Враховуючи пропозиції е, Володимира Ар'єва, е, пропоную провести засідання дев'ятого липня об одинадцятій годині та двадцять четвертого о п'ятнадцятій годині. Е, Тому я прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. А це якраз приклад, як на комітеті у нас е, Дослухав, дослухаються до, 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 до когось. Е, двадцять третього.
Я перепрошую, дослухатися не до когось, а до думок опозиції.
Ні, до, до, ні, до, до кожного. Так, так, так.
Почуємо кожного.
Я повторю, дев'ятого та двадцять третього. Е, двадцять дев'ятого, а, дев'ятого липня об одинадцятій, а двадцять четвертого о п'ятнадцятій. Ми вже проголосували за питання по роз-, по розкладу засідань. Тепер переходимо до різного. Е, про впровадження результатів наукового дослідження, е, докторанта кафедри міжнародної економіки з-, е, Західноукраїнського національного університету Ірини Максимової та на тему «Диджиталізація як драйвер кліматичної ней-, нейтральності світової економіки». Є пропозиція дослідження використовувати в подальшій законодавчій роботі, направити го-, е, голові сп-, е, спеціалізованої ви-, вченої ради з-, з-, Зах-, е, Західноукраїнського національного університету довідку про те, що надані рекомендації та пропозиції є перспективними для впровадження у роботі комітету. Тому прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Дякую. Е, у нас друге питання у порядку денному по, е, у різному про, е, проведення слухань у комітеті на тему аналіз практики застосування закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні щодо ефективної реалізації положень закону, проблем та перспектив розвитку ай ті-індустрії в умовах воєнного стану, забезпечення ведення інноваційного бізнесу, залучення інвестицій, розбудови цифрової інфраструктури. Колеги, з метою реалізації конкре-, е, контрольної функції комітету пропоную підтримати проведення двадцять третього липня цих слухань, прийняття відповідного рішення, е, визначити відповідальним за організацію підготовки та проведення цих слухань голову підкомітету з питань роз-, е, розвитку цифрового бізнесу Антона Швачко. Е, тому коміт-, е, прошу голосувати за це рішення. Хто за, проти, утримався. Е, так, е, ці питання на сьогодні роз-, да. Е, да. Дякую усім. До побачення.